Гайка-заклепка М три з нержавіючої сталі А два, кругла, з циліндричним буртиком ріфлена відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих нуль десятих міліметра. Вага нуль цілих вісім десятих грама. Довжина десять міліметрів. Діаметр буртика сім міліметрів. Діаметр основи чотири цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум п'ять тисяч триста дев'яносто ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум тисяча сімсот шістдесят ньютонів.